Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, вітаю вас святою неділею. Сьогодні 18-та неділя після П'ятидесятниці. І так співпало сьогодні свято святого Івана Богослова, Іоанна Богослова, апостола любові його називають. І ми знаємо, що він один із апостолів, як над царськими вратами наді мною ми можемо спостерігати, є Тайна вечеря ікона. І він припадає до грудей Христових на Тайній вечері. Один, який припадає до серця Христового. Наймолодший ученик, який дуже любив Ісуса Христа і якого дуже любив Ісус Христос. Син Зеведея, або їх ще називали Петра, Якова, Іоанна, Воанерес, сини грому. Він був рибалкою простим, але в якийсь момент Господь змінив його життя. Каже: йдіть за мною, зроблю вас ловцями людей. В Святій Євангелії ми можемо спостерігати навіть на богослужебній Євангелії чи в церкві є розписи, є символи євангелистів. І от саме символ євангелиста Іоанна Богослова – це є орел. Тому що як орел високо літає, така висока думка його богословська. І його Євангеліє відрізняється від інших Євангелій, бо його твори є Євангелія від Іоанна, є послання соборні Іоанна і Откровення Івана Богослова. Іван Богослов, він один із учеників стояв біля Голгофи, біля Матері Божої. Всі тоді в той час розійшлися, хоча вони були, може, набагато старшими, але зі страху всі розійшлися. А він стояв біля Голгофи, біля розп'ятого Христа і почув слова: «Жоно, це син твій, сину, це матір твоя». Тобто Іван Богослов після смерті і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа заопікувався Божою Матір'ю.
Він був повсякчасно з нею. Але в особі Івана Богослова Матір Божа стала також і матір'ю всього нашого людства. Його називають апостолом любові. І от сьогодні, напевно, всі ми чули апостола, який читався, соборного послання апостола Іоанна Богослова. І там розповідається про досконалу любов, любов звершену. Я би хотів ще раз процитувати, прочитати ті слова, щоб ми уважно вдумалися над тими словами, які хоче нам сьогодні донести святий Іван Богослов. Це є соборне послання апостола Іоанна, 4 глава. Любі мої, коли Бог так полюбив нас, то й ми повинні один одного любити. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли ми любимо один одного, то Бог у нас перебуває і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому і Він у нас, ми пізнаємо з того, що Він дав нам Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спаса світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, Бог тому перебуває, і Він у Бозі. Ми пізнали і вірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. І Бог перебуває в ньому. Любов у нас звершується в тому, що ми маємо довір'я в день суду, бо як Він є, так і ми в цьому світі. Страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє страх геть, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Ось, дорогі, які гарні слова святого Івана Богослова. Давайте задумаємося над тими словами. І особливо останній стих, що любов досконала проганяє страх. Що в світі, що є найгірше? Багато хто скаже біль, коли болить.
Навіть той зуб заболить, то важко стриматися. Чи якась біль тілесна. Але тут, якщо ми задумаємося і візьмемо за основу вчення святого Іоанна Богослова, то ми побачимо, що не біль страшна, а страх самий страшніший для людини. Бо насправді сьогодні багато людей живе в страху. Чому? Тому що ми недосконалі. Ми не досягли тої Божої любові. Написано, любов досконала проганяє страх. Де є любов досконала, там страху немає. А ми боїмося. А невже не боїмося? Багатий боїться втратити своє багатство. Хто при владі тримається за владу, бо він має оце за сенс свого життя. А чому так багато самогубств зараз? Тому що люди відвернулися від Бога, нема тої любові досконалої. Страх. Страх, що буде завтра. Суспільство сьогодні так побудоване. Включімо телевізор. По новинах наганяє страх. Там вбивство, там хтось розбився, там ще щось, в той хворобі, онкологічні хвороби, СНІД і так далі. Ми живемо в страху. Слава Богу, нас минуло. Живемо, знаєте, як в тому казематі якомусь смертників. Чуємо кроки і думаємо, може, то вже по мене. Ні, слава Богу, проминуло. Так як коли, знаєте, жили ті, там десь сусід помер від раку чи щось. Страх! Господи, добре, що не я. Але не факт, що завтра не будеш ти. Страх перед смертю. Страх втратити. Людина живе сьогодні в постійному страху. І цей страх ще гірший, як та хвороба. Ще гірший. Бо ми живемо в тому очікуванні. І ми розуміємо, що чим далі То краще не буде, бо далі ми старіємо, далі немічне стає наше тіло. Чому зараз багато входить в злобі? Особливо старших людей. Потенціал, думаю, вже вичерпаний, вже все. Бо дехто боїться втратити здоров'я, має все, а тут деколи Бог дає так, що він не може насолоджуватися тим. Бо йому не милий світ Божий. Стрес, страх. Ось таке наше життя сьогодні, хіба ні? Згадаємо колишні часи. Здається, таке не було. Велика скорбота. І це написано в Біблії, що в останні дні буде велика скорбота в людей. Що якби Бог не скоротив днів, люди би не витерпіли цього. Велика скорбота настане. І ми бачимо в сьогоднішній час, скільки тої скорботи. І замічаємо, як дні летять, правда? Як скоро дні летять. Це вже ознака кінця світу. Каже, почуєте про війни і так далі. Брат повстане на брата, все це збувається. Відкриємо цю книгу. Ми бачимо, то каже, сказав безумний, в серці своєму немає Бога, неправда. Все тут записано, Господь каже, жодна йота, жодна риска не минеться в тому законі, що написано. Відкриваймо Біблію і читаємо. Але в нас виникає запитання, як ми в тому світі, в такому жорстокому і серед того всього, як же ж вижити? Як же ж спастися? Багато хто задає собі запитання, як же ж жити, коли втрачаємо сенс життя? І багато навіть до мене приходять людей, з кимось багато спілкувався, я втратив сенс життя. Навіть не через те, що немає грошей чи щось там таке, бо гроші не приносять щастя, повірте мені. Багатство не приносить щастя, скільки людей багатих, нещасних. Є один такий факт цікавий, в Швейцарії по всій Європі зареєстрували саме більше самогубств. Здається, Європа, люди забезпечені. Не в Україні, не в Росії, а в Швейцарії.
Там вже людина забезпечена, вже по-іншому не можна. І там собі любий пенсіонер дозволить поїхати в любу точку світу і відпочити, тобто забезпеченість і матеріальна, і соціальна. Не так, як в нас, що вмирає, потрібно гроші на операцію, ми збираємо, шукаємо. Не знайдеш гроші – помирай. Там цього немає, там, здається, все налагоджено. Але постає питання, чому саме більше самогубств? Тому що не в тому захисті, соціальному, матеріальному справа, о тій безпечності оманливій. Господь каже, дні наші лукаві. Будьмо уважні. Воно не дає того повного забезпечення. Обклади себе мурами, грішми, владою. Все одно Господь скаже колись. Ти прийшов з нічим, збирайся і йди з нічим. Все. Цар, раб, воїн, багатий, убогий в рівнім достоїнстві. Тож де спасіння? І ми читаємо. Страху немає в любові, каже Іван Богослов. А навпаки, досконала любов проганяє геть страх. Досконала любов до Бога проганяє страх. Бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий в любові. Як це зрозуміти? Ми минулої неділі проходили про страх кари, так? Згадуєте, як я наводив приклад, що стоїть табличка там, не смітити, тобто страх, воно є. Тобто ти винний, боїшся. А любов досконала – це коли ти полюбив. І що? І віддав все в руки Божі. В першу чергу полюбив Бога всім серцем, всією душею, всією думкою своєю, всім своїм єством полюбив Бога. А тоді віддай йому в руки все своє життя, священик промовляє, все життя наше Христу Богові віддай. Довірмося йому, бо іншого виходу немає, просто немає виходу. Просто треба довіритися Богу. І все. Зачерпнімо трошки, як Господь сьогоднішній Євангелії каже, відплисти на глибину і закиньте сіті.
І так само ми пізнаймо віру глибше, не тільки зовнішньо, пізнаймо її серце. Пізнаймо так, як пізнав Іоанн Богослов, то є шлях Іоанна Богослова, шлях православної церкви, пізнання Бога серцем. Є шлях Петрів, ми знаємо, аскеза, а тут зразу припасти до серця Христового. Апостол любові Іван Богослов нас закликає пізнати ту любов. Тоді пропаде страх. Але знову ж таки, як пізнати цю любов? Відпустити себе. Відпустити себе, відв'язати від всього земного. Відкладімо нині всякі житейські піклування, ми співаємо в херувимській пісні. Відкладімо. Але над тим треба працювати. Треба вдосконалюватися, бо досконала любов потребує вдосконалення. Вдосконалення. Хто визнає, що Ісус Син Божий, Бог тому перебуває і Він у Бозі. Хто йде шляхом Христовим, як Христос каже, я є дорога, я є правда, я є життя, той іде істинним шляхом. Визнає, хто пізнав Христа. А де Христос? В нас. Господь в нас. В нас є, людина має дух, душу і тіло. Дух – це саме найдосконаліше, це Боже. Усвідомимо себе як духа, як духовну сутність. Бо тіло – це є наша оболочка, а дух і душа, вона вічна. Ми сьогодні маємо форму, але ми повинні в потенціалі з'єднатися з Богом. Господь каже, ви боги, хоча помрете як люди. Пам'ятаймо про це.
Жолудь чи горіх, який кинутий в землю, який дає плоди, він проростає, і в потенціалі цей жолудь може стати високим дубом, а може й не стати, може не прорости. Так само і людина. Ми сотворені для вищого. Недавно чув одну таку подію, як одна жінка мала клінічну смерть. І вона вже фактично померла. І розповідає вона, що в неї було таке видіння, що тримають люди перед Богом, Бога вона не бачила, ангели, і тримають корзинки, тримають плоди, а її корзинка пуста. Господь питає неї, що ти зробила в житті для мене? Де твої плоди? А вона каже, моя корзинка пуста, але я ніби жила для тебе в цьому житті. Я і молилася, і тут їй показано її молитви. Господи, дай, Господи, дай, Господи, дай, подай. За ціле життя. А немає слова тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, за прожитий день. Дякую тобі за сум і за радість навіть, і за все. Як часто ми уподібнюємося, тільки просимо Бога, коли важко. А як часто забуваємо дякувати Господу Богу. І тоді вона побачила страшну особу диявола, який стояв корзиною, і корзина була повна гидоти, і він каже, от її плоди, в мене її плоди. І вона каже, Господи, прости мене. Я в цьому житті забувала про Тебе. Уявімо собі, дорогі, як ми станемо перед Богом, чи наші ті кошечки будуть повні плодів, чи вони будуть пусті. Який плід ми принесемо Господу Богу за своє життя, яке ми прожили? А це все рано чи пізно відбудеться. Рано чи пізно ми полишимо цей світ.
І перестанемо перед Богом. І Господь запитає нас, що ти для мене зробив? Ходили ми до церкви, <clears throat> давали ми ближнім допомогу. Чи ми все життя були недовольні чимось, недовольні владою, незадоволеність самим собою, незадоволеність своїми дітьми, сім'єю, і весь час оці недоволеності в страху жили. Досконала любов цього не передбачає, знову вертаюся до Іоанна Богослова, який каже, що досконала любов проганяє страх. Ми задоволені тим, що маємо, ми радіємо. А хто живе в страху, він хоче ще більше, більше урвати. Дивись там, слухай, там якась реклама, може там дешевше. Я піду туди, туди, сюди. Спокою нема, душа мається в тому гріху. Там десь дешевше сало продають. Слухай, на 2 рубля я... Що мені та церква? Людино. Та зупинімося на тих шляхах в своєму житті, зупинімося. Не можемо ми все урвати, не можемо все з'їсти. Прийде час, Господь каже, ті плоди ми принесемо. Дай Боже, щоб наші плоди ми принесли Богові в тих корзинах. Та й ми несемо на Пасху дари, радіємо. А там на небі та Пасха буде інша. Там ми принесемо Богу своє життя. Ось. Воно відкриється, та книга. Наші думки, пожадання, вчинки. Все відкриється. Та поки в нас ще той час є, як ми повинні ним користати? Та жінка після того, як прожила клінічну смерть, вона присвятила все своє життя Богу. Яка но служба не була в церкві, вона йшла до церкви. Вона каже: Господи, як ми живемо, та це все ніщо. Та дякую тобі, Боже, що ти ще мені дав то життя, щоб я кожної, не то що неділя, коли там правилося, вона стояла в церкві. І вона раділа тим, що вона в церкві. Та слава Богу, що ти мені дав ще той час прожити, усвідомити і зрозуміти, спастися, бо там насправді жах.
Вона розказує, було видіння, як люди мучилися в пеклі, які крики, які стогони. І ми розуміємо, що виходу немає. Тут ще є вихід, який би не був грішний, в нього ще є вихід. Він може покаятися. Ну, але там вже все. Як ти можеш там вже прийти до Бога, як ти за життя того Бога відкидав? Ну, а чого такий жорстокий Господь, чому не визволить? Ну, але ви самі, люди добрі, відкинули Бога, скаже ангел той до тих людей, які в пеклі. Ви ж його не прийняли. Ви за своє життя змарнували то життя. Дзвони били до церкви, ви йшли на базар. Ви йшли на якісь розваги. Ви забували, ви змарнували то своє життя. А тепер чого? Ви вибрали. Наше життя ми тут так, як ніби засіваємо, а плоди будуть там. Ми ще маємо тут вибір. Добро чи зло. Але завжди зло буває в такій обгорці улесливій, спокусливій. Добро і істинна дорога. Господь каже, маємо дві дороги. Одна дорога і інша. Одна дорога вузька і скорботна, нею багато хто, мало ходить тою дорогою. Вона в тернях, вона вузенька. Але ця дорога веде до Царства Небесного. А друга дорога широка, просторна, але вона веде до пекла. І більшість ходить тою широкою дорогою, дорогі. Згадаймо, задумаймося в сьогоднішній час, на якій дорозі наші діти стоять, на якій дорозі стоять наші похресники, на якій дорозі, врешті-решт, ми стоїмо. Задумаймося над тим. <clears throat> Дай Боже пізнати нам шлях, пізнати нам, що Бог є любов. <clears throat> Бо, знову ж таки, процитую Івана Богослова, любов у нас звершується в тому, що ми маємо довір'я в день суду. Бо як він є, так і ми в цьому світі. Довір'я до Бога. <clears throat> Довірмося. Священник промовляє, пом'янувши Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну Богородицю, Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Довір'я, віддаймося. Знаєте, колись такий був матрас в школі, ти падав на нього, ти знав, що ти падаєш, воно м'ягеньке бувало там. Ти просто був впевнений, що ти впадеш і ти не вдаришся, ти не поб'єшся. Так само от свою душу, от пустімо таке, знаєте, в довір'я, Господи, вечірні молитви, я не раз цю молитву повторюю. Відкриваємо. В руки Твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Ти мене благослови, ти мене помилуй, життя вічне даруй мені. І який спокій, ми знаємо, що все в руках Божих, що все буде добре, що Господь з нами. Дай Боже, щоб ми це зрозуміли. Тоді буде тільки душевний спокій. Пам'ятаймо, що з нами Бог. Ніяка зла сила, ні які злі люди не можуть людину подолати, якщо ми з вірою і якщо з нами Бог. І все буде добре. І цими словами хочу закінчити сьогодні проповідь. Хай Богу буде за все слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!